В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. В автопригодах на Прикарпатті загинув мотоцикліст, також розшукали водія-втікача, який збив скутеристів. Д Т П в Коломийському районі, водійка не розминулась з мотоциклістом. В Коломиї сусід побив пенсіонера та пограбував його помешкання. Коломийські поліцейські затримали наркозбувача. В Івано-Франківську чоловік вчинив грабіж у продуктовому магазині. Д Т П з загиблим сталося двадцять третього липня близько дев'ятої години. Відомо, що між населеними пунктами Дрогомирчани та Чукалівка водій автомобіля «Вольво» вісімдесят п'ятого року народження, мешканець обласного центру, на перехресті доріг, виконуючи маневр повороту ліворуч з головної дороги на другорядну, не надав перевагу у русі мотоциклісту. Останній рухався головною дорогою у зустрічному напрямку. В результаті аварії керманич мотоцикла дві тисячі першого року народження, мешканець Коломийського району, загинув на місці. Водія «Вольво» перевірили на стан сп'яніння, результат тверезий. Аварія, у якій постраждали двоє неповнолітніх, сталася цього ж дня у селі Смодна Косівської громади. Поліцейські встановили, що невідомий водій, керуючи автомобілем Міцубіші Педжеро, рухався зі сторони Косова. Керманич проявив неуважність та вчинив зіткнення зі скутером «Хонда», яким керував шістнадцятирічний мешканець Косова. Підліток рухався в попутному напрямку. Після вчинення Д Т П водій автомобіля втік з місця аварії. Про це повідомили свідки. Правоохоронці одразу ж розпочали розшук втікача керманича. Транспортний засіб був виявлений у селі Смодна за декілька кілометрів від місця аварії. Поліцейські оперативно встановили особу водія. Йдеться про двадцятивосьмирічного мешканця Косівської громади. Невдовзі керманич сам прийшов до Косівського райвідділу поліції. Поліцейські його одразу доставили до медичного закладу для встановлення стану сп'яніння. Керманич був нетверезий. В результаті аварії неповнолітнього скутериста та його пасажира дві тисячі восьмого року народження доставили до місцевої лікарні. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчими розпочато кримінальні провадження. На лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Остапківці Коломийського району. вісімнадцятирічна мешканка Городенківської територіальної громади, не маючи водійського посвідчення, кермувала автомобілем «Нісан». Рухаючись прямою ділянкою дороги, водійка виїхала на смугу зустрічного руху і допустила зіткнення з мотоциклом без реєстраційного номерного знаку, яким керував сорокап'ятирічний мешканець села Остапківці. В результаті Д Т П восьмирічний пасажир мотоцикла отримав тілесні ушкодження, та був доставлений до Коломийської лікарні. Обох керманичів поліцейські перевірили на стан сп'яніння. Встановлено, що водійка була тверезою, а от у мотоцикліста експертиза показала два і дев'яносто дев'ять проміле алкоголю в крові. Окрім цього, поліцейські з'ясували, що чоловік був позбавлений права керувати транспортними засобами на рік. Слідчі Коломийського райвідділу поліції розпочали кримінальне провадження. Окрім цього, на мотоцикліста склали два протоколи про адміністративні правопорушення. Поліція Івано-Франківщини наголошує на дотриманні правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитися від ризикованих маневрувань. За жодних обставин не сідайте за кермо на підпитку. Це може призвести до трагічних випадків. Минулих вихідних до коломийських поліцейських за допомогою звернувся місцевий мешканець. вісімдесятисемирічний потерпілий повідомив, що вночі через вікно до його будинку проник сусід. Він побив власника будинку, завдавши йому тілесних ушкоджень, заволодів грошима, які були в домі, та втік. Заявник описав нападника, що дало змогу оперативним працівникам за лічені години розшукати нападника. Йдеться про сорокап'ятирічного коломиянина. При ньому поліцейські вилучили частину викрадених коштів, фігуранта затримали, йому повідомили про підозру. Невдовзі суд обере запобіжний захід. За скоєння вказаного злочину передбачено максимальне покарання на строк від семи до десяти років ув'язнення. Наголошуємо, що на осіб, які вчиняють злочини в умовах воєнного стану, чекає посилена відповідальність та більш суворе покарання. Минулими вихідними співробітники сектору реагування патрульної поліції в Коломиї зупинили чоловіка, який поводив себе підозріло. Під час поверхневого огляду в сумці поліцейські виявили двісті згортків із кристалічною речовиною, схожою на психотропну речовину альфа-пі ві пі, загальною вагою близько ста грамів. Заборонені речовини, як з'ясували правоохоронці, зловмисник зберігав з метою збуту. Коломийські правоохоронці встановили особу фігуранта. Це двадцятишестирічний мешканець Буковини. Раніше несудимий. Заборонені речовини вилучили та направили на проведення експертного дослідження. Правопорушника слідчі затримали, йому повідомили про підозру. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Наразі проводяться заходи із встановлення спільників фігуранта і інших можливих каналів придбання та розповсюдження наркотичних засобів.
На лінію сто два надійшло повідомлення про те, що в Івано-Франківську невідомий чоловік зайшов у тамтешній продуктовий магазин, ображав та завдав тілесних ушкоджень двадцятирічному касиру, викрав його мобільний телефон та декілька пляшок пива. На місце одразу скерували слідчо-оперативну групу. Правоохоронці зробили детальний огляд місця події, вилучили сліди пальців, рук фігуранта, опитали потерпілого і свідків. Фігурантом виявився двадцятивосьмирічний мешканець Івано-Франківська. Чоловік уже потрапляв у поле зору правоохоронців. В суді наразі слухається справа про притягнення його до відповідальності за майновий злочин. Поліцейські встановили, що викрадений телефон фігурант віддав випадковим перехожим. Надалі його повернули законному власнику. Зловмисника виявили та затримали на одній з вулиць Івано-Франківська. Йому вже повідомили про підозру. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура Івано-Франківська. Поліцейські вкотре нагадують, що в умовах воєнного стану за скоєння крадіжки, грабежу, розбою, вимагання, а також за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем передбачені максимальні покарання. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.